Виконуємо номер один крапка сімнадцять із підручника Алгебра вісім та один крапка сімнадцять із підручника Математика вісім, інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Складіть вираз зі зміною х, що мав би зміст для будь-яких значень х, крім завдання перше х дорівнює два, друге х дорівнює один і х дорівнює мінус чотири. Приступаємо до виконання. Отже, в знаменнику у нас не має бути число два замість х підставлено, тому чисельник записуємо будь-який, а в знаменнику буде квадрат різниці х і два. Тоді, якщо ми підставимо замість х два, два відняти два – нуль, нуль в квадраті – нуль, перетворює число два наше, наш вираз на вираз з діленням на нуль. Отже, даний вираз має зміст для будь-яких значень х, крім числа два. І тепер один і мінус чотири. Чисельник будь-який, один і мінус чотири. Даний вираз має зміст при будь-якому значенні змінної х, крім один і мінус чотири. Бо один відняти один буде нуль, і мінус чотири дати чотири також нуль. Ці два числа перетворюють наш знаменник в нуль. Тому вираз має зміст при будь-якому значенні змінної х, крім один і мінус чотири. Номер один крапка сімнадцять із підручника Алгебра вісім та Математика вісім виконано.